Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. І сьогодні в нас завдання деревня Легкий Ветерок.
Изложи свое дело. Не теряй самообладание.
Перед відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, поїхали, куди нам треба. Ой, а ми не взяли завдання? Так, сорян. То завдання розпочали, а його не взяли.
Вечное солнце направляет нас.
Так, ми взяли завдання. Коротше, бігти далеко. Як ви бачите на карті, також я показую, куди бігти, для того, щоб здати це завдання. Завдання не важке. Суть цього завдання просто передати якусь там інформацію другого NPC. Тобто ми цього NPC взяли і потрібно добігти до другого NPC, і в другому NPC ми вже просто завершимо це завдання. Тут, звісно, бігти далеко, але був би якийсь коник, маю на увазі транспорт. Ну, я так поняв, там далі буде цепочка завдань. Так що подивимося, що там цікавого. Тут бачу теж якийсь NPC з завданням стоїть. Цікаво, що за завдання. Думаю, ми його, звісно, виконаємо. Тільки вже не в цьому відео. О, там далі ще по дорозі є, ще якесь завдання дає нам. Ух, там, ё-моё, там якийсь кабан. Він перетворився в кабана якогось дикого. Так, ми вже почти, в принципі, на місці. Так, він десь тут на цьому перекрестку. Немає. Ага, прямо. А, от він в цій башні. О, там багато ще завдань є. От вже добре завдання. Друзі, от ми прибігли до нього, він вон тут на балконі стоїть. В цьому селі Легкий Вітерок.
Аная Шола.
Підходимо до нього, розмовляємо з ним і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, ми завдання це виконали.
Прощай.
Як ви бачите, ніяких проблем не склало для нас. Просто потрібно було від точки одної пробігти в точку другу і все. Ну і тут, як ви бачите, нас привели в то село, де багато тут завдань можна взяти. Ну і далі розвиватися. Всім дякую за просмотр. Всім гарного вечора, пока.